Доброго дня. Сьогодні у нас понеділок, 26 червня 2023 року. Ми знаходимося на парксайді. І так, ви дивитесь зараз на секцію номер 1 Бачите, вже стіни э, повністю стоять вже залиті повністю стіни другого поверху. Зараз набирають перекриття над другим поверхом. І вже на цьому тижні, я так розумію, залють першу захватку по перекриттю. А, я зараз знаходжусь на секції номер 2 Секція номер 2 вона повністю залита перекриття над першим поверхом і зараз набирають от хлопці стіни. стіни в першому під'їзді, в кутовому. У нього тут вхід є. Зараз набирають, ставлять там електрику, розставляють, щити набирають. Все таке інше. Зараз трішечки пройду далі, покажу, що там у нас відбувається по секціях 4 і секціях 3. От зараз зайдемо сюди на кут. Ось десь сюди. Так щоб далеко не заходити. А попереду ми бачимо секцію номер 4 Бачите, вже почало набирати стіни. Подекуди щити вже набирають. А це секція номер 3 Там подозаливали. Там, де у нас квартири, квартири виходять в двір, а в ту сторону виходить комерція. От там якраз зліва дитячий садочок. Всі бетонні роботи по, по нулях вже зроблені. Тобто там зараз тільки залишається зворотня засипка і з влаштування, влаштування каналізації води. І вже будуть отакі от заливати підлогу. Отакі, от бачите, квадрати. Це підлога фактично залита, то є бетон. То є бетон. Ага, вже почав працювати кран, бо ми приїхали, якраз був в них перерва обідня, вже почалась робота. Зараз, мабуть, вже по першому будинку, мабуть, нічого нового показувати не буду. Зараз вийдемо, я тільки покажу там, як хлопці набирають електрику, якщо комусь цікаво, якщо вони якраз будуть зараз Росії набирати тільки питання. І піду на другий будиночок. От дивіться, відстань до до кільцевої дороги, от звідси десь це мабуть, метри 270-300 до дому інтер'єрів. Можете відчути, який буде шум. Ну, Якщо чесно, я деякий час жив на вулиці Шевченка, на вулиці Шевченка в нашому будинку ЖК Шоколад в однокімнатній квартирі. А, от Там був шум, скажу чесно, там був такий. Там ще стара бруківка була, зараз тепер переробили. Зараз я так розумію, трохи краще. А то було взагалі катастрофа. Тому от зараз можна прийти, стати, почути, як воно там шумить, як чи заважає, чи не заважає. Ну, Ясно, що там ще буде тут водний парк, потім там комерція, якась воно закриє з собою, але навіть допоки цього немає, тобто, наприклад, те, що там рік-два часу треба буде прожити. Ага, набирають хлопці електрику, бачите. Набір є. Вон. Беруть креслення, ставлять цвяхи, щоб потім розбирати, знати де розбирати. Так це подобається ну, пройду. Так, спускаємось і підемо далі. Так, що нового розкажемо, поки я йду до другого будинку, скажу наступне, що найближчим часом ми Визначимо дати, коли ми стартуємо продаж 3, 4 і в тому числі 5-6. Деякі клієнти просили, щоб їм зробили якесь довге розтермінування на квартири поменшу. Тобто у нас зараз є, програма є іпотека. Ну, це ми так як нібито є оселя, а в нас є іпотека. І по цій програмі ми зараз продаємо на 4-5 років в другому будинку і 3-4 роки в першому будинку. Фактично це дороге розтервінування потім з іпотекою, якщо людина не встигає виплатити доведення в експлуатацію. Квартир 77, 79 і 103-110 квадратів великі квартири, які, скажімо так, досить складно продаються на стартових етапах з однієї сторони, з іншої сторони, це, мабуть, найкращі квартири в цьому комплексі, там, виходячи з того, що там. По три квартири на поверсі, 12 в під'їзді, невелика кількість сусідів. Це перше, друге, вони там мають досить широкі кухні, 4-метрові. Ну, квартири спроєктовані, як то кажуть, як для себе. І тому, скорше за все, ми на, на майбутніх будинках, ті, що будуть будуватися пізніше, тобто ми починаємо продаж, у нас є дозвіл, але поки не починаємо. Будову по 5,6 секції, скорше за все, ми по 5,6 дамо довге розтермінування на двохкімнатні квартири інші. Тобто мається навіть 65-69 квадратів. Отакі квартири. Так, ми прийшли до другого будинку тепер по другому будинку. Я тут вчора був якраз показував за 45 секунд цю будову без будівельників. Сьогодні будівельників багато. Вже вони почали розкладати арматуру. по секції номер 2 другого будинку. Чекаємо ще 3-4 дні для того, щоб дорити той котлован. там залишилось буквально там може восьма частина, може десята частина по об'єму тих земельних робіт, але ці дощі досить сильно повпливали на грунт. Грунт дуже мокрий, вода стоїть, чекаємо. Десь 3-4 дні нам потрібно для того, щоб воно підсохло, і ми вже його доробимо, щоб вже спокійно мати собі можливість дорити третю секцію, бо по третій секції другого будинку, бачите, там, там є котлован, тут в кінці її умовно трошечки встигло, бачите, скільки води. А от кут не дорили. Буквально там я не знаю скільки там метрів, 15-20. От, продовжують бетонувати в ту сторону до четвертої секції, тобто друга, перша, потім четверта, третя буде, мабуть, по підготовці остання, але взагалі-то по плану той, який, який нам презентував генеральний підрядник, четверта будуть будуватися ближче. До фінішу мається на увазі, що спочатку буде підніматися друга, перша, третя і четверта, нібито остання. Ну, поки що такий план. Отак. От Перший будинок, отак От він виглядає зараз. От Я чекаю, коли з'явиться третій поверх і повністю периметр, щоб зайти в периметр і показати, який у нас шикарний двір виходить. Складність будівництва саме на парксайді. В тому, що на парксайді ми маємо досить широкий один поверх. Тобто у нас будинки ростуть не так, як там в інших комплексах, тобто ми їх рахуємо поверхами, а тут поверхами вгору, а тут ми рахуємо їх шириною, тому що вгору всього лише чотири поверхи, а саме складніше це отак от в лінію вилити. Тому я от ще чекаю. Я думаю, ще через місяць ми вже побачимо стіни і на четвертій секції, ну хоча б набрані в щитах. І тоді вже можна буде зрозуміти, як буде виглядати цей будинок зсередини. Ну, коли вже буде з'явиться другий, третій, четвертий, там вже легше все це буде уявити, там при виборі квартири вже не буде ніяких проблем. Ти прийшов, подивився, обрав, купив, все. Більше нічого не треба. А, і коли з'явиться перший будинок, мабуть, легше іншим людям в інших наших будинках буде обирати квартиру, тому що можна буде зайти. Вони у нас однакові, Перший, другий, третій, четвертий. всі планування однакові. Можна буде спокійно зайти собі да, на якийсь поверх, конкретно подивитися, конкретне планування, уявити його не просто там в голові, а уявити його просто без внутрішнього оздоблення по двору. Вже зрозуміти, куди сонце виходить. Чекаємо цього моменту, а ще також чекаємо моменту, коли ми почнемо робити внутрішнє оздоблення. Але це поки що не скоро, це вже на осінь. І тоді вже люди зрозуміють, що таке цей наш white box Тому що теж зараз більшість людей, які купують, я так розумію, вони купують не. Через те, що у нас готовий там white box а просто там найкраща ціна у Львові, скажімо так, на сьогоднішній момент, якщо рахувати, що це локація дотична до Львова близька, то в більшості люди просто купують через те, що це не дорого. А от коли вони побачать, як це буде виглядати і що, скільки проблем вирішує той white box електрика проведена, от тоді вже я думаю, що більшість. Зможе собі уявити, наскільки це вигідно купувати квартири з зробленим ремонтом по чорнових роботах, доведення його до білого стану по стінах, постелі. Поки що це тільки на словах, ми показати не можемо, як це фізично виглядає. От, в принципі, так вимальовується ця стіночка. До речі, ми будемо розмальовувати. Наші будинки, як це називається термін по-моєму, в архітекторі, порцеляція називається, коли отак от буде пофарбовано, так стіна пофарбована, по-моєму, чи 4, чи 5 е різних кольорів для того, щоб будинок не, не вважався дуже широким, його о, видовжують за рахунок таких е пофарбування по фасаду в різні кольори о, вздовж. Гору мається на увазі. Не в ширину. Отак він буде поформовано. Так. І таким чином воно витягує будинок трошечки вище. У нас 4 поверхи, це досить такі невисокі будинки. Е -е, якось так. Ну, мабуть, на сьогодні це все, що я хотів вам розказати, показати. До наступних зустрічей. Це відео для тих людей, які хочуть подивитися побільше.